Тоді Марія сказала: ось я, Господня слугиня, нехай за мною станеться по твоєму слову. І відійшов від неї ангел.
Кожного року, кожного разу на свято Благовіщення, коли читаємо уривок із Євангелія святого апостола Луки, чуємо про те, як ангел Гавриїл прибув до молодої Діви Марії в містечко Назарет, щоб звістити їй про вибрання її на матір Спасителя світу. Цю Божу пропозицію вістку приніс для Марії небесний посланець, Архангел Гавриїл. Глибокі знавці Святого Писання пояснюють, що словом «діва» називали 14-літніх незайманих дівчат або молодших віком. Для Марії ця новина була ніби гучним громом із високого неба. Сам небесний представник став перед Дівою Марією і промовив до неї: «Радуйся, благодатна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками». Молода Марія була заскочена від несподіваного привітання, затаїла дух і глибоко задумалася. Правда, що, перебуваючи в святині, вона знала Писання, що від діви народиться Спаситель світу. Багато із побожних письменників стверджують, що Марія мріяла бути помічницею для цієї діви, яка породить Месію. Велика покора Марії та смиренність серця ніколи не пропускали мислі про вибрання її на матір Божого Сина. На утренні канону сьогоднішнього свята побожні автори вкладають в уста Марії наступні слова. Хочу зрозуміти, як природа людська витримає з'єднання з Богом.
Або чергове її запитання, як я, маючи навіть чистоту нетлінну, можу народити плоттю безплотне слово? Звичайно, що це глибокі слова, таємничі для людини. Але довіра Марії до Бога та виконання Його волі перевищують незрозумілі людському розумові таємниці. Марія бачила перед собою Божого речника із неба, який прибув в ім'я Небесного Отця, щоб через неї сповістити всьому світу радісну новину. Не знала, що відповісти, не було з ким порадитися, не мала часу на довгі роздуми. Повинна сказати так або ні, прийняти волю Бога або відхилити її. Марія була вільна у виборі, хоч це була Божа пропозиція. Її розум був швидкий разом з тим, покора і велика любов до Бога полонили її серце, наклонюючи, щоб погодитися з велінням Господнім. Поставила одне запитання ангелові: як же воно станеться, коли я не знаю мужа? В цьому питанні відчитуємо, що вона планувала, вірніше, уже вирішила цілковито посвятити своє життя на служіння Богові. Була заручена, однак трималася рішучої постанови залишитися дівою, служити Господу в дівоцтві. Ангел пояснив їй, що стати матір'ю Божого Сина – це Боже діло. Усе довершиться за справою Святого Духа. У Господа все можливо. У Бога не існує проблем. Відразу слуга із небес повідомив її, що неплідна Єлизавета у своїй старості зачала сина. Богові все під силу. Діалог закінчився тим, що Марія прийняла волю Бога, назвавши себе Господньою слугинею.
Не претендувала на високі назви, була смиренною та скромною, що повинно надихати людей до простоти і проганяти гординю, лихі та нечестиві задуми. Усім людям необхідно ставатися учнями Марії, вступати в школу Богородиці, щоб практикувати сердечну любов до Бога та ближніх. Вона навчає духа смирення, не надихає думати про себе високо, називає себе рабинею Бога, тою, яка нічого свого не посідає, свідома, що усе добро в неї походить від Господа. Марія завжди тиха і покірна. Навколо неї не роздається жодного галасу. Мало говорить, лише тоді, коли необхідно. Багато роздумує про Бога в серці. Дивується, що Господь звернув на неї увагу, і вибухає глибокою похвалою для Господа. Величає душа моя Господа, і дух мій радіє в Бозі, спасі моїм. Не бачить себе поза Богом, не розуміє, щоб можна кимсь або чимсь радіти більше від того, щоб перебувати з Господом. До неї відносяться чудові слова: «Уся ти гарна, моя люба, і вади немає в тобі». Тут розуміється насамперед внутрішня краса, причудний стан душі та серця, де немає місця на жодну недосконалість. Ось служіння Діви Марії, її відданість Господу. Вона в Господніх руках. Їй краще бути Божою рабинею, як володіти усім добром світу, як керувати народами чи царювати над землею. Богородиця дивиться на нас з-під хреста, як на своїх синів і дочок. Довіряймо своє життя Пречистій Марії так, як вона Богові довірилася. Слава Ісусу Христу!